Його били, катували, з нього знущалися, але він вижив і тепер розповідає всім про НКВДшну, так звану Луганську республіку. Керівник Луганської української організації «Просвіта» Володимир Семистяга 55 днів провів у полоні терористів за свою активну громадську позицію, за активний захист державних інтересів. Під час ув'язнення спав на бетонній підлозі, бачив страшенну пиятику так званих ополченців, був свідком убивств військовополонених. Про пригоди просвітянина далі у нашому сюжеті.
Наводили автоматичну зброю з лазерними прицілами, зрозуміло, імітували розстріл, клацали. Під час цього вигуки йшли: "Ти дивись, яка сволота, підготовлений, надзвичайно гарно, не реагує на все це". Трапив до Російської імперії минулого або позаминулого століття.
Це Володимир Семистяг, керівник громадської організації «Просвіта» в Луганській області. Місяць тому в ЗМІ повідомили про його смерть за ґратами. Втім, чоловік зумів утекти і нещодавно з'явився у Києві. На цьому відео з мережі перед ним вибачаються за те, що поховали завчасно.
Ай, привіт. Як справи?
Ну як, бачиш, зараз я тут підійду.
Нічого, що я вас это, трошки
Давай.
Похоронил несколько раз.
Похоронил, не?
Після захоплення Донбасу проросійськими силами там почалися гоніння на українську інтелігенцію. Під пильне око прихильників руського міра однією з перших потрапила обласна організація «Просвіта». Її активісти розповсюджували українські листівки, де закликали не вірити російській пропаганді, збирали гроші для армії та навіть провели власний невеликий референдум. Його результати довели: переважна більшість населення Луганської та Донецької областей не хоче ні в яку Росію. Це викликало шалену лють загарбників. Просвітянин Володимир Семистяг, попри наполягання друзів, до останнього не хотів залишати рідний Луганськ. В червні терористи його викрали, і майже 2 місяці про долю чоловіка ніхто не знав. Зрештою, знайомі повідомили про його смерть, але виявилось, ці чутки сильно перебільшені. Володимир втік з полону і дістався Харківщини.
Освіта розгромлена повністю, національні патріоти переслідуються, мова переслідується.
Історія полону просвітянина просто вражає. Каже, сидів разом з українськими військовими. Їх постійно били до півсмерті і примушували співати гімн Росії. Закатованих терористи закопували в кар'єрі.
Вони погодилися, щоб я сходив додому, значить, я через 2 години був там. Ну, ми зуміли взяти машину, яка там була, автомобіль побитий. І ми зуміли вирватися до першого свого блокпоста. Перший наш блокпост, я розплакався.
На окупованих землях і досі лишаються просвітяни, які з підпілля борються з ворогом правдивим словом, каже Володимир Семистяг. Сам герой теж не збирається сидіти, склавши руки. Він продовжуватиме займатися просвітництвом, щоправда, поки в Києві. Тут йому вже виділили приміщення. Вадим Понька, Роман Клімчук, ТVi.